шістдесят тисяч жінок наразі боронять Україну у складі Зе Ес У. Це один з найвищих показників, якщо порівнювати із арміями країн НАТО. Як за майже рік Великої війни змінилися умови їхньої служби, ми поговоримо із співзасновницею жіночого ветеранського руху Катериною Приймак, яка сьогодні приєдналася до нашої студії. Катерино, вітаю вас.
Доброго дня.
У нас протягом нашої розмови на екрані висітиме ку ар-код, зараз він з'явиться, я сподіваюся, це посилання на збір благодійний, який нині провадить жіночий ветеранський рух. Розкажіть нам, на що ви збираєте?
Ми збираємо на п'ятдесят комплектів надлегких плит для жінок-медиків на передовій. Вага бронежилета буде складати близько двох кілограм, порівняно з семи-восьми кілограмовими бронежилетами, які наразі служать, в яких наразі служать жінки. Ну і для медиків це, на мій погляд, я сама парамедик, це дуже важливо, тому що окрім того, що ти маєш всю амуніцію на собі, ти маєш ще рюкзак парамедика, він може важити і п'ятнадцять, і двадцять кілограм, і там надавати допомогу пораненим, важливо бути, ну, якби рухливим, мобільним. А, ну, хочемо полегшити жінкам трохи службу в прямому сенсі.
Взагалі в Україні жіночих бронежилетів, наскільки я розумію, не так багато, так? Вони всі стандартні, розраховані на чоловіків. І тут же не тільки про вагу, там же є певні особливості.
Тут є у мене у самої недостатньо експертизи щодо жіночих бронежилетів, тому що я особисто ніколи в житті не бачила. Була, було повідомлення від Нацгвардії, так, здається, Укрброня, що вони планували розробляти жіночі бронежилети. Але багато хто їх може уявляти як обладунки Ксени принцеси воїна, да? Ну, типу, як виглядають. Але насправді треба розуміти, що якщо у жінки більші груди, то плита, вона далі відсувається від тіла, вона менше покриває, відповідно, ну, корисної площі тіла. І можуть виникати критичні ситуації, коли там задіваються якісь важливі органи. І, ну, просто я не знаю, на той етап, де жінкам роблять плити, ми ще, на жаль, не дійшли. Але ця проблема, <laughs> да, але ця проблема дійсно є.
Ми ще на етапі форми.
І є кейси, коли дівчата отримували поранення там в районі якраз грудної клітини, хоча на чоловіки, на чоловікові ця зона могла би бути закрита.
От давайте тоді від бронежилетів до більш реалістичної перейдемо історії. Це форма, жіноча форма. За повідомленням Міністерства оборони, перша тестова партія такої форми вже була відправлена жінкам, які захищають нас на фронті. Що вам відомо про якість цієї форми, про етап тестування і чому ж так довго її розробляють?
Тут є декілька нюансів. Зараз ми ще до того, як Резніков на жіночому конгресі заявив, що Форма вже на тестуванні. Це мова йде тільки про літній костюм. І його не отримують жінки на передовій, тому що зараз зима і вони потребують зимового костюму. Але його тестують жінки, які служать в Збройних силах, там, на полігонах. А, щодо якості, ця форма відповідає стандарту Збройних сил, і вона відрізняється від чоловічої лише сіткою розмірів і лекалами жіночими там, і чоловічими, тобто ті, які підходять жінкам під їх фігуру. А, і е, окрім цього, окремо мають протестувати зимову форму і її прийняти вже після цього. І наскільки я знаю, що е, зимова форма ще не була віддана на тестування. Е, як відбувалося тестування? Є ініціативні групи, які займаються зараз пошивом жіночої форми і роблять це е, масовіше, ніж наша організація. Власне, є Arm Women Now, є е, при Офісі президента ініціативна група, і вони віддали е, свої форми на тестування. І третій варіант, який тестували жінки, це розпарена форма, тобто, щоб вони могли обирати собі розмір, верх окремо, низ окремо. Тому що, відповідно, з жіночою конституцією верх може бути там сорок восьмий, наприклад, а низ сорок четвертий і навпаки.
Або навпаки, так.
Так, і от це були три варіанти, які я знаю, що відійшли на тестування, але до мене доходила інформація, що ще були ініціативні групи, які також відправляли, довідправляли, що суттєво може збільшити час тестування, якщо вона надходить пізніше. Ми на той момент відмовилися тестувати нашу форму, яку ми виробляємо, тому що це просто ресурс п'ятдесяти форм, да, які ми можемо роздати на передову. А, і наша організація зараз зосередилася на тому, щоб відшити саме зимові комплекти. Ми вже зробили лекала, ми вже відшиваємо потихеньку, але, на жаль, через відключення світла теж не відбувається нічого так швидко, як хотілося б. А, тож ми чекаємо літній. Ми сподіваємося, що наступним етапом буде зимовий. Так, це трохи пізніше, але це надзвичайно важливий факт. І от з останніх перед ефіром хотіла дізнатися, як справи, але, на жаль, в Міноборони не взяли від мене вже слухавку.
Слухайте, а в цьому комплекті форми, який тестується, це тільки одяг чи взуття теж жіноче, воно якось розробляється?
А, ні, це тільки одяг. А, ну, щодо взуття, а, жінки отримують так само маленькі розміри, тобто це не є проблемою жіноче, чоловіче взуття, це просто уніфіковані чоботи, так, і е, є проблеми там з маленькими розмірами можуть бути, тому що важко передбачити, скільки буде з тридцять шостим, скільки буде з тридцять сьомим, тобто багато хто має чекати на своє взуття.
Угу.
Я нещодавно підписувала петицію щодо забезпечення жінок в армії засобами гігієни, і дуже багато людей мені її надсилали. Вона на той момент вже мала близько двадцяти п'яти тисяч голосів, десь двадцять дві - двадцять три тисячі. Як зараз взагалі справи із забезпеченням жінок гігієною? Це вони самі мають купувати ті ж самі прокладки?
Так, на жаль, дуже рада, що ця петиція набирає голосів. Наша організація також підтримала її. Ініціаторкою була військова. І е, зараз так, жінки не отримують на забезпеченні нічого з е, жіночих гігієнічних засобів, проте є ситуації, коли на бригаду, наприклад, передають там волонтерку, да, волонтерську допомогу, і там можуть бути засоби жіночої гігієни. Відповідно, ти можеш їх отримати, якщо там підійдеш і спитаєш. Ну, але це такі якісь е, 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 точечні історії. А, на жаль, жінки, які от знаходяться безпосередньо там, де нема вже магазинів, в зоні бойових дій, якщо вони не підготувалися завчасно, то це може стати проблемою. Так, не опікується на даний момент держава гігієнічними наборами для жінок, і це часто або власними силами закривається, і, або волонтерські організації передають там гігієнічні набори для жінок.
От, зокрема, через потреби жінок додаткові у гігієні, хоча це абсолютно природній процес менструація, так люди нові з'являються завдяки тому, що у жінок є менструація. Але от чомусь вважається, що це якесь непристойне, і жінки в армії, відповідно, через ці гігієнічні моменти є незручними, деякі діячі можуть собі дозволити заявити, що жінка в армії – це проблема. І насправді деякі військовослужбовці, з якими я говорила, підтверджують, що вони відчувають себе зайвими і проблемою. Я переконана, що проблема не в жінках, а проблема в системі. От якою має бути система армії, аби жінка не була там проблемою, яка готова піти захищати свою країну?
Я не знаю, я би сказала навіть більше, що проблема часто в е, майндсеті, так, в якійсь суспільній думці, ну, тому що я знаю не тільки у війську, коли менструація там стає табуйованою темою, і навіть в сім'ї там, е, з чоловіками дівчата не можуть про це говорити. І е, ну, це, з цього виростає дискомфорт вже там всередині армії. Е, То, що наші системи однозначно потребують впливу там і змін, це факт. Але з іншого боку, ми маємо зазначити, що той е, просто скачок, який зробили Збройні сили з чотирнадцятого року і до двадцять третього в плані гендерної рівності, це величезний крок вперед, і деякі зміни вже невідворотні. Але ми в організації, окрім адвокації змін системних, ми також працюємо дуже плідно з інформаційно, розповідаючи про жінок, розповідаючи про такі проблеми. Дівчата з нашої організації діляться своїм досвідом, як це відбувається, як ладити з організмом так, в зоні бойових дій. Я вам розкажу, що на моїй ротації останній от була така ситуативна на е, два тижні на Херсонщину, у мене е, від стресу взагалі, наприклад, цей місяць не було е, менструації. І я, ну, тому що я просто сама себе накручувала, і мені дуже не хотілося, щоб це було на нулі.
Так.
І це дійсно е, там складнощі, але так само складнощі з гігієною і чоловіки мають. Просто у жінок завжди все <laughs> гендером трошки посилені проблеми.
Так.
Ось, е, і треба, м, ну, треба працювати з кадрами чоловіками так само в армії, для того, щоб е, вони з стадії відношення до жінок дикунської так, переходили на нормальну. Ну і наскільки я бачу часто, що на передовій набагато менше гендерної нерівності і якихось претензій до жінок, ніж в кабінетах.
Якщо нас зараз дивляться жінки, які самі думають про мобілізацію, аби піти до армії захищати країну, що б ви їм порадили, з чого їм почати перед тим, як піти у військкомат?
Я би порадила е, пройти підготовку, а, чим професійніше, тим краще, або це е, як ладнати з Б П Л А, е, да, ну, дронами, е, або е, якісь курси з тактичної медицини. А, напрацювати собі фах. Якщо ти напрацьовуєш собі фах, якщо ти цінна не тільки тим, що там ти просто відповідальна людина, а якщо ти маєш корисний навичок, ти будеш цінна для армії, е, не дивлячись на е, стать.
Тобто уже йти підготовленою з якимось фахом, або Б П Л А, часто зараз жінки е, йдуть саме в цю сферу, так, які ще можуть бути для жінок?
Ну, е, медики – це традиційно.
Так.
Насправді, е, якщо в тебе є здібності до математики, там, наприклад, да, ти можеш йти в алте- в артилерію, якщо там ти не боїшся е, там, радіозв'язку, тобто м, просто головне е, подумати е, дійсно, які навички ти можеш додаткові, які корисні на службі, собі отримати. І вже від того так рухатися. Е, Насправді і зараз є, з одного боку, рознарядка, е, хто прийшов в військкомат, той і іде, але так чи інакше є військкомати, де жінок е, намагаються відфутболити, абсолютно не сприймає їх як е, кадровий потенціал. І це е, дуже прикро, тому що це говорить і про те, що меритократичний підхід в армії так ще не став принципом.
Але ми точно просунулися. Наостанок я хочу вас спитати про захід, який жіночий ветеранський рух готує разом із Сергієм Жаданом. Привідкрити нам трохи завісу цієї історії.
А, так, е, четвертого лютого, ну це зараз такий дивний анонс, тому що на Сергія Жадана квитки були розкуплені просто за декілька годин. Ми зробили додатковий захід о другій годині, і він також був sold out повний. Але ми готуємо сюрприз четвертого лютого е, у суботу. Слідкуйте, будь ласка, за сторінками жіночого ветеранського руху і Сергія Жадана. І ми готуємо сюрприз для тих, хто не встиг купити квитки, але хоче підтримати нашу ініціативу, тому що Сергій Вікторович допомагає нам зібрати на ці надлегкі бронежилети.
І зараз усі, хто нас дивляться, можуть, навіть не чекаючи цього сюрпризу, перейти за ку ар-кодом. А, він уже зник, <laughs> але протягом нашої розмови так, у нас був ку ар-код, за яким можна було перейти і задонатити жіночому ветеранському руху.
Поверніть!
Я думаю, що можна просто зайти на ваш сайт, на ваші соцмережі, і там все буде. А з нами була Катерина Приймак, співзасновниця жіночого ветеранського руху.